Фестиваль «Огляд. Кобзар єднає Україну» проводиться в рамках культурно-мистецького проєкту «Шевченко чотири п'ять нуль» та присвячується двісті десятій річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Він проходить за підтримки обласної влади, серед організаторів Управління культури виконавчого комітету Славутської міської ради та Міський палац культури. Заявки на участь у фестивалі «Огляді» подали сорок чотири учасники. Вони були представлені у шести номінаціях: декоративно-прикладне мистецтво, художнє читання, вокально-хорове, інструментальне, вокально-інструментальне та хореографічне мистецтво. Найбільша кількість учасників заявилась у номінації художнього читання – двадцять дев'ять читців. Вони представляли дошкільні заклади – це «Подоляночка» та «Квіткограй», будинок дитячої творчості, гімназії сьома та четверта, Варварівської, міського палацу культури, ліцею, професійного ліцею. Наймолодшому учаснику, який вразив своєю артистичністю, Глібу Шевчуку, всього три роки.
Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому. Там би я, та й скуди й гадки, не буде нічого, як це жити без надії.
За тематикою звучали найзнаковіші твори Шевченка. Високий виконавський рівень демонстрували старшокласники.
Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст найняти, Миколаєві святому і на часточку дати, бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі занедужав? Сохрань Боже! Й покапали сльози старих очей замучених. Ледве-ледве встала із-за стола.
В номінації «Інструментальне мистецтво» були представлені два знаних колективи мистецької школи ансамблі «Примавера» та «Мікстур». В номінації вокально-хорового мистецтва брали участь сім учасників – вокалісти, ансамблі, гурти та хори. Хореографічне мистецтво було представлено як колективами, так і сольними виступами.
Чом вас вітер не розвіяв, в степу як Билину.
Перед журі, яке оцінювало виступи учасників, стояло непросте завдання – визначити переможців у кожній номінації. Згідно положення про проведення фестивалю огляду були визначені перше, друге та третє місця у кожній номінації, але грамотами та дипломами нагороджені усі його учасники. Другий відбірковий тур відбудеться невдовзі у місті Шепетівці. Славутську громаду представлятимуть на ньому переможці першого туру. Третій фінальний тур пройде двадцять другого травня у приміщенні Хмельницького обласного академічного драматичного театру імені Михайла Старицького.